Вітаю, шановні глядачі! Ми продовжимо з вами в цій другій частині нашу тему податки. І сьогодні ми будемо казати про податок П Д Ф О сто відсотків, який має залишатися в громадах. І що при цьому буде мати громада. Всі ви знаєте, що з вашої заробітної плати ви платите щомісяця податок П Д Ф О. А чи знаєте, куди йде оцей податок? Київ забирає майже половину всього податку, а потім вирішує, чи давати громаді якусь копійку, чи не давати. А тепер уявіть, якщо б оцей податок П Д Ф О залишався б на місцях сто відсотків в бюджеті. І не треба просити Київ і чекати якогось рішення. Все було б вирішено на місцях. Бо цей би податок сто відсотків, він би був вже в бюджеті місцевому. І тоді можна вирішувати всі нагальні питання громади і мешканців. І ось є оця проблема. Це податок на доходи фізичних осіб. Це проблема всеукраїнська. І головне джерело наповнення – це місцевий бюджет. Тобто цей податок наповнюється за рахунок того, що люди працюють і, сплачуючи цей податок, наповнюється оцей місцевий бюджет. Зараз громада отримує лише шістдесят відсотків цього податку П Д Ф О. Решта йде в державний бюджет. І ми змушені просити гроші через субвенції, чекати рішення, звертатися. Тобто бути залежними від Києва. Це можна привести такий приклад. Якби ви заробляли гроші і частину б грошей віддали б своєму сусідові, а потім сказали: дай мені гроші, я хочу хліба купити. Ось таке порівняння. І ось конкретний приклад втрати оцих грошей. Місто отримує сто двадцять мільйонів гривень П Д Ф О на рік. Якби лишалося сто відсотків, то в бюджеті б місцевому було б двісті мільйонів. Тобто це плюс вісімдесят мільйонів гривень. За ці гроші можна, як приклад, відремонтувати двадцять п'ять кілометрів дороги, повністю замінити освітлення в селі, закупити нове обладнання для лікарні.